Над Москвою та іншими містами Російської Федерації з'явилися цілі зграї бомб, що вилетіли одна за одною, немов смертоносний град. Люди не встигли зрозуміти, що відбувається, як усе почало здійматися у повітря разом з уламками будівель. Бабахи були такими, що тремтів асфальт, а хвиля вибухів прокотилася скрізь. Зловісна відповідь за Україну нестримна, а точна. Масштабний удар на фоні створення нашими оборонцями власної балістики. Це видовище змусило заціпеніти навіть найсміливіших. Росію атакували дрони. Ворог заявив про масований обстріл кількох областей, зокрема аеропортів. Про це повідомляють російські ЗМІ, осінт-спільноти та керівник Центру вивчення окупації Петро Андрющенко. Знову масштабно атакували Волгоград. Після цього місцеві жителі зняли на відео пожежу, яка виникла в районі аеродрому. Про це повідомляють російські телеграм-канали. Губернатор Волгоградської області Андрій Бочаров стверджує про масовану атаку у Калачівському, Городищенському районах та у південній частині Волгограда.